Доброго ранку, доброго дня! Вітаєте ви, вітаю вас я. Діти, погляньте, на моїй долонці маленька сніжинка. А на ній загадка. Послухайте та відгадайте. Що за диво, все навколо білим пухом замело. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Так, діти, до нас прийшла зима. І сьогодні сніжинка запрошує нас у зимову подорож. Сніжинка хоче з нами пограти та про зиму нагадати. Але для того, щоб почати нашу подорож, необхідно одягнути правильний одяг. Тому погляньте, будь ласка, на картинку, подивіться її уважно і назвіть предмети одягу, які підходять до зими. А зараз сніжинка хоче показати нам картину. Подивіться на неї, будь ласка, і скажіть, яку пору року ви на ній бачите? А скажіть, будь ласка, як змінюється природа з приходом зими? Що відбувається? Подивіться на картину і скажіть, яких кольорів більше, яких менше, а яких взагалі немає? А ще скажіть, у цієї картини який настрій? Гарний чи поганий? Та чому ви так вважаєте? Діти, а зараз погляньте ще на одну дуже цікаву картину. Кого ви на ній бачите? А ви знаєте, що у багатьох картинах зображують зиму як казковий персонаж у вигляді гарної дівчини і називають красунею, чарівницею, феєю. Подивіться, вона вам подобається? А що саме подобається в ній?
А зараз ми з вами пограємо в гру розминку, яка називається «Добре чи погано». Я буду вам називати певні ствердження, а ви мені будете відповідати «добре чи погано». Приготувалися. Ліпити снігову бабу, гратися в сніжки – це добре. Сніг засипав все навколо. Всі рослини сховані під сніговою ковдрою. Це пташкам та тваринам нема що їсти. Це погано. Кататися на санчатах, лижах та ковзанах – це добре. Ходити гуляти лісу, лісовою доріжкою, засніженою – це насипати в годівнички корм для птахів – це дерева мають змогу відпочити. Це, це добре. Так, молодці діти. Ось ми з вами провели гру розминку та продовжуємо наше заняття. А зараз наша сніжиночка запропонувала нам з вами погратися в дихальну гру вправу. Для цього необхідно було підготувати або ось таку пір'їночку, або шматочок ватки. Кладемо її на долоньку і починаємо легко дихати. Як легкий вітерець рухає маленькою пухнастою сніжинкою. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Тепер трошечки вітер посилився. Прикладаємо деякі зусилля. А зараз зірвався сильний, холодний, морозний вітер, гойдає гілки дерев і стряхує з них сніжиночки. А тепер заплющили очі і уявили, як всі ці сніжинки літають, кружляють навколо нас. А зараз холодний зимовий вітер переніс нашу сніжиночку в ліс. І нас разом з нею. Що ж вона побачила там? Подивіться, будь ласка.
Кого ви бачите на цій картині? Тварин та птахів. А скажіть, будь ласка, які тварини впадають в сплячку? Які тварини активно переживають зиму? Яких птахів ви бачите на картині? Як їх можна назвати одним словом? Зимуючі. А які птахи відлітають в теплі краї? Назвіть їх. А як вони називаються одним словом? Перелітні, так. Молодці діти. А ви знаєте, як себе поводити в лісі? Ви знаєте правила поведінки в лісі, в природі? Давайте разом їх пригадаємо. Чого не можна робити? Не можна кричати. Не можна ламати гілочки дерев та кущів. Не можна розкидати сміття. Скажіть, будь ласка, а коли ми з вами йдемо на прогулянку в ліс, в парк, що ми повинні з собою взяти? Гостинці. Якщо ми йдемо в гості до лісових звірят та птахів, ми беремо з собою гостинці для них. Що ми можемо їм взяти? Яблучка, капусту, морквочку, насіння. А що ми можемо зробити для птахів? Так, годівнички. І на цій картині ви теж їх бачите. Падають сніжинки. Білий сніг, білий сніг, заміта стежинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає, а мороз чарівник з дітками пограє. Сподобалась вам фізкульт-хвилинка? І мені теж сподобалось. А ще сніжиночка хоче перевірити, чи знаєте ви, які є пори року. Давайте ви їх назвете. Які ви знаєте пори року? А яка зараз пора року настала? Так, зима. Зараз погляньте, будь ласка, на картинку, і ви побачите, які ознаки зими. Перевірте, чи знаєте їх всі ви, чи, можливо, якусь тут пропустили. Подивіться і назвіть кожну ознаку зими.
Зима – найулюбленіша пора року для дітлахів. А чому? Скажіть мені, будь ласка, що можна робити взимку? В які ігри можна пограти? Давайте ми разом з вами розглянемо картину з зимовими забавами та розвагами дітей. І розкажіть мені, що ви на цій картині бачите, чим займаються діти, в що вони граються, який в них настрій, які ігри ви любите грати, що любите робити взимку. А скажіть мені, будь ласка, в які ігри можна гратися зі снігом? Так, можна ліпити снігову бабу, снігову фортецю, можна гратися в сніжки, можна їх кидати на дальність. А ще хочу вас запитати, з чого складається наш сніжок? Так, з маленьких сніжинок. А як можна описати сніг? Який він? Білий. Який ще? Пухнастий. А на дотик який він? Холодний. А якщо полежить на долонці, який він стає? Мокрий. Тому що сніг – це що? Так, це вода. А коли падає багато снігу, як це можна назвати одним словом? Снігопад. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам наша сьогоднішня подорож разом з сніжинкою? Що саме вам сподобалося? А що вам було важко робити? На які запитання було важко відповідати? Наше заняття підходить до кінця. Дякую вам за увагу і за те, що побували сьогодні разом з нами на нашому зимовому занятті. Сніжиночка вам каже дякую.